Світова конференція країн, які підписали Конвенцію ООН про права людей з інвалідністю, відбулася 11 червня у Нью - Йорку, в Сполучених Штатах Америки. Українська делегація взяла участь в цій конференції.
It's nice to see you. Hi. We are from Kiev, Ukraine. Hi.
Це унікальна можливість для України під час війни виступити українській делегації в Організації Об'єднаних Націй на міжнародній конференції і розповісти про ситуацію людей з інвалідністю, а саме з інтелектуальними порушеннями в Україні. Говорили про проблеми, з якими зіштовхуються люди з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень під час війни, про відсутність персональної допомоги в Україні та важливість підтримки громадських організацій. Онлайн виступили голова правління благодійного товариства «Джерела» Раїса Кравченко та сама адвокатка Анна Соловей.
And suddenly, persons with intellectual disabilities stop their usual life.
Is everything good with our sound? Скажи щось, Аня, привіт.
And of course, the educated
Привіт.
Мене звати Аня Соловей, я сама адвокатка. Я живу в Києві, мені 40 років. Я є лідеркою самоадвокатів у Київській організації «Джерела». Наша маленька організація «Джерела» входить до Української національної мережі для людей з інтелектуальними порушеннями. Національна мережа називається «Коаліція». Зараз в Україні війна, яка змінила життя кожного українця. У нас в Києві скрізь по Україні по декілька разів на день звучать повітряні тривоги. У нас кожного дня відключають світло на багато годин. Ми не можемо готувати, їсти, прати, пропадає телефонний зв'язок і відключається інтернет. Коли оголошують тривогу, зупиняється громадський транспорт. Автобуси, тролейбуси, метро не їздить через річку Дніпро. Більшість моїх товаришів з інвалідністю не звертають увагу на повітряні тривоги, бо поруч немає бомбосховищ. Ми щодня ризикуємо життям під час повітряних тривог. Також мої товариші з аутизмом бояться скупчення людей у бомбосховищах. Їм потрібна допомога психолога та персонального помічника саме в той час, коли звучить сирена. А допомога психолога є не для всіх. А персональних помічників для людей з інтелектуальними порушеннями в Україні взагалі немає. Наша організація «Джерела» проводить виїзний 10-денний курс психологічної реабілітації для дорослих з інтелектуальними порушеннями.
Після такого курсу ми на декілька місяців почуваємо себе спокійно. Особисто мені такий курс потрібен 3-4 рази на рік. Але щоразу важко знайти гроші для переведення курсу психологічної реабілітації. Місцева влада зменшила фінансову допомогу нашій організації через війну. Тому моя організація «Джерела» і всі інші українські організації для людей з інтелектуальними порушеннями не завжди можуть нам допомогти. Я закликаю вас допомогти тим організаціям, які з нами щодня, які допомагають кожній людині із інтелектуальними порушеннями пережити війну.
Гуманітарні організації визнали, що існують прогалини в їх втручанні, коли мова йде про людей з інтелектуальними порушеннями. Inclusion International спільно з Міжнародним комітетом порятунку IRC, Міжнародним альянсом людей з інтелектуальними порушеннями IDA і Educational Cannot Wait реалізують проекти в Колумбії, Нігерії, Ефіопії та Буркіна-Фасо, які зосереджені на гуманітарній допомозі людям з інтелектуальними порушеннями. Цей захід має на меті об'єднати цих різних учасників і поділитися деякими висновками та передовим досвідом роботи, що триває в цих країнах.